Ну що ж, друзі, хочу вам сьогодні повідомити трошки неприємні новини, як на мою думку, тому що всіх біженців, які отримували будь-які соціальні виплати за кордоном в Європейському Союзі, хочуть контролювати. І, власне, як не потрапити в халепу, щоб не отримати адміністративну або ж навіть кримінальну відповідальність за те, що ви, друзі, отримуєте соціальні виплати, коли ви є безробітнім або ж заробляєте недостатню кількість грошей і вам держава доплачує якусь суму, ну або ж ви маєте безкоштовне житло, або ж частково оплачуване, а частину компенсовує для вас європейська країна. Найбільше, друзі, контролів зараз відбувається це в Німеччині, тому що в українців почали вимагати, щоб вони надавали банківські виписки. Для чого взагалі державні установи хочуть від вас ці державні банківські виписки? Так от, друзі, якщо ви надасте цю банківську виписку, а там виявиться, що ви ще якийсь дохід отримуєте, тобто у вас є бізнес або ж додаткова робота, і ви отримуєте кошти на банківську рахунку Українського банку, то тоді вас заставлять, знімуть всі виплати і заставлять всі повернути, що ви отримали. Ну і можуть ще й штраф дати. Також, друзі, е- як повідомляє німецьке правління, що можуть бути навіть і адміністративні кримінальні відповідальності. А ви знаєте, друзі, що якщо ви маєте кримінальну відповідальність, то громадянство якесь отримати за кордоном, це вже буде досить складно. Тому я вам рекомендую, друзі, перед тим, як ви користаєтеся будь-якими виплатами, тому що державна установа може за три місяці попросити, а може і ще інакше. І вони взагалі хочуть зробити в Європі, щоб біженець, який приїхав до Європи, тільки в одній країні отримував допомогу. Тому що на даний момент я не можу сказати, що існує якийсь контроль, якщо хтось в Німеччині отримав по параграфу двадцять чотири допомогу і приїхав до Польщі, і тут тепер отримує, і там, і там отримує. Бо в Німеччині то так, якщо ти протягом року виїхав за межі Німеччини, ну, в Україну, наприклад, більше як на двадцять один день, то у тебе забирають соціальні виплати. А якщо мова йде про безкоштовне житло, ну то скажу вам, якщо підтвердиться уже в банківській виписці, що ви отримували дохід, то вам потрібно буде заплатити за те житло, яке ви винаймували. Це все, друзі, слід брати до уваги тій країні, в якій ви зараз проживаєте, що рано чи пізно це може статися. Тому краще правдивим шляхом отримувати цю допомогу, тому що на соціальні виплати заслуговують лише ті люди, яким дійсно не вистачає грошей. Бо я знаю багатьох багатих людей, які отримували дофінансування сорок плюс за житло. Так, і триста злотих отримували. Але також і знаю тих, які не хочуть тратити навіть час на це. Ну, але у когось більше дітей, і ви розумієте, якщо жінка з дітьми приїхала, отримала безкоштовне житло, потім ще дофінансування сорок плюс, Та можна мільйонером виїхати з Польщі. Я вже не говорю про інші країни. Друзі, у нас сьогодні було тридцять два градуси, дуже спекотно. І хотів би запитати у вас, яка температура сьогодні була у вашому місті, де ви зараз проживаєте. Пишіть місто і температуру. Буде цікаво подивитися, хто де живе і наскільки ви вмираєте від цієї жаркої температури, яка прогнозовано ще буде мінімум тиждень. Сподіваюся, друзі, це була корисна інфа, тому підписуйтесь на канал, діліться з друзями обов'язково, з усіма українцями. Ну і, звісно ж, ставте вподобайки.